Нам, як завжди, усе не так. Чогось не вистачає. Не в той день випали свята, не так нам сонце сяє. Дощ знову йде не у ті дні, для сну короткі ночі, швидко минають вихідні, задовго дні робочі. Влітку нас спека дістає, взимку мороз дратує, не до смаку нам те, що є, весь час чогось бракує. То грошей мало, то тепла засмоктує рутина. Робота, дім, сім'я, діла, спокою ні хвилини. Все біжимо, наче чумні, шукаємо щось краще. І в цій шаленій біготні не помічаємо щастя. Воно не стане на показ для огляду публічно. Щастя для нас, для кожного із нас, в речах простих і звичних, в обіймах рідних нам людей, у посмішці дитини, у блиску люблячих очей, у єдності родини. Щастя, коли кохання є, взаємне і прекрасне, коли комусь щастя твоє важливіше за власне. Щастя, коли з любих доріг тебе чекають вдома, коли сім'я як оберіг від смутку, болю, втоми, життя на місці не стоїть, біжить, тече, вирує, безцінна в ньому кожна мить, що нам Господь дарує.